Законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Пропонується притягувати до кримінальної відповідальності за порушення порядку проведення медичного огляду В Л К для визначення придатності до військової служби, за порушення порядку призову прийняття громадян на військову службу військовими посадовцями. Також пропонується розширити перелік осіб, відповідальних за корупційні злочини щодо незаконного збагачення, додавши голів, заступників, членів та секретарів позаштатних постійно діючих В Л К і лікарсько-льотних комісій. За порушення законодавства передбачено ув'язнення від трьох до восьми років та заборона обіймати певні посади на від одного до трьох років. Служба безпеки України затримала агента російського Г Р У з Хмельниччини, який шпигував за військовими аеродромами та готував теракти поблизу Т Ц К на заході України. За даними військової контррозвідки С Б У, фігурантом виявився тридцятирічний місцевий безробітний Старокостянтинова. Ворожа спецслужба завербувала його через телеграм-канали, де він шукав легких заробітків. Також в обмін на гроші окупанти доручили своєму агенту організовувати онлайн-трансляцію бойової активності на одному з військових аеродромів регіону. Для цього зрадник обладнав спостережний пункт прямо у власному будинку, який знаходиться поблизу режимного об'єкта Збройних сил України. Задокументовано, як на даху приватного домоволодіння фігурант встановив відеокамеру з функцією віддаленого доступу для окупантів. Наступним агентурним завданням зловмисника була підготовка підриву саморобного вибухового пристрою біля місцевого Т Ц К. Військові контррозвідники С Б У завчасно викрили агента та затримали його, запобігши злочинам. Слідчі Служби безпеки України повідомили агенту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану, та несанкціоноване поширення інформації про переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисник наразі перебуває під вартою без можливості внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Війна забрала життя двох захисників з Хмельниччини. В Улашанівській громаді повідомили, що сьомого березня під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини в населеному пункті Мирне Волноваського району Донецької області загинув Будов Віталій Юрійович, житель села Улашанівка. Також сумна звістка прийшла і у Теофіпольську громаду. Під час виконання службових обов'язків із забезпечення захисту України від російського агресора сьомого березня загинув житель селища Теофіполь Францішкевич Сергій Казимирович. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам.
За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло сімсот дев'яносто два повідомлення про події та правопорушення, з них сто сорок чотири кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто одинадцять адміністративних протоколів, з них тринадцять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано одну дорожньо-транспортну пригоду, в якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також дев'ять Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали п'ятсот п'ятдесят три повідомлення від мешканців області. У Хмельницькому надійшла інформація про замінування навчального закладу. Всіх людей евакуювали. Наразі на місці працюють відповідні служби та перевіряють приміщення на наявність вибухонебезпечних предметів. Про це повідомили у поліції Хмельницької області. Суспільне Хмельницьке повідомляє, що йдеться про ліцей номер одинадцять. Станом на цю мить це усе, чим встигаю поділитися. Більше у соціальних мережах телеканалу та у наступних випусках п'ять хвилин на головне. Тож до зустрічі в ефірі Першого Подільського.